Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька законопроєктів, важливих для захисту дітей, особливо тих, які постраждали внаслідок війни Росії проти України. Про це зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Facebook. Нові закони визначають особливий статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, і вперше вводять чіткі юридичні терміни щодо депортованих і переміщених неповнолітніх. Документи зобов'язують уряд розробити ефективні механізми для повернення таких дітей, а також їх подальшої реінтеграції та соціальної адаптації. Крім того, законодавчо заборонено усиновлення чи оформлення опіки над дітьми особам, які співпрацювали з ворогом, поширювали ворожу пропаганду або були причетні до колабораціонізму. Аналогічна заборона поширюється й на тих, хто мав проблеми із законом через домашнє або гендерне насильство. Окремо нардепи звернулися до міжнародної спільноти, урядів і парламентів інших країн із закликом вшанувати пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу та активніше виступати проти порушень прав і свобод кримських татар з боку Росії. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.